Протягом року керівництво Нікопольського району впроваджувало в життя план антикризових заходів. Він дав змогу закріпити позитивні тенденції в соціальному та економічному розвитку району. Обсяги виробництва продукції та експорт товарів зросли. По підсумкам року Нікопольський район посів перше місце за показником приливу прямих іноземних інвестицій.
У дві тисячі десятому році спостерігається позитивна динаміка вливання прямих іноземних інвестицій в економіку району. Обсяг прямих іноземних інвестицій за наростаючими підсумками по району становить на перше нуль перше дві тисячі дванадцятого року тридцять один і чотири десятих мільйона доларів США. Зростання до обсягів на початок дві тисячі десятого року склав двісті чотирнадцять і дев'ять відсотків. За цим показником наш район посів перше місце в рейтингу серед районів області.
Крім цього, Нікопольський район посів перше місце по темпам приросту виробництва продукції. Збільшились площі посіву, придбано нове технічне обладнання для обробки землі. Птахокомбінат Дніпровський розпочав будівництво нового пташника. Зросли й доходи населення району. Протягом року створено двісті сімдесят одне робоче місце. Вперше за багато років Нікопольський район отримав субвенції з держбюджету як компенсацію ризику населення від проживання в тридцятикілометровій зоні АЕС. Ці кошти було витрачено на соціальні потреби. В цьому році планується створення розвідної водопровідної мережі в селищі Олексіївка. Велика увага приділяється благоустрою району, проводяться конкурси.
На сьогоднішній день голова е, товариства приватного е, агрофірма «Славутич» Письменний Микола Григорович, депутат обласної ради, уже восьмий рік поспіль організовує конкурс на кращу садибу. Краща садиба вирощує квіти, вирощує саджанці, вирощує кущі і надає безкоштовно жителям. І за це ще й платить гроші. Люди, які сьогодні займуть перше місце у цьому конкурсі, маючи, будемо говорити, красу біля своєї садиби, отримають від приватного підприємства сто відсотків оплату по комунальним послугам. За перше місце сто відсотків газ, вода, електроенергія. За друге місце газ і електроенергія. І за третє місце газ і вода.
Завдання, яке поставило перед собою керівництво району, зробити Нікопольський район найкращим по благоустрою. І це реально, впевнений Сергій Воронов.